Хвороби дітей, які не піддаються лікуванню, а часто і діагностуванню, незрозумілі, неочікувані, психічні відхилення і складна поведінка. Чи є це історією самої дитини, чи справою цілого роду, і які можуть бути причини. Що важливо, я не лікар і не психолог. Таких фахівців навколо багато, і ви з легкістю можете отримати від них інформацію. Я ж буду вам говорити те, що інші не скажуть. Однак, можливо, це саме те, що вам потрібно і що змінить ваше життя, і саме те, що вам насправді потрібно почути. Важливо, я ні до чого вас не закликаю. Використовуйте всі можливі варіанти для лікування, а всю викладену тут інформацію сприймайте критично і під власну відповідальність. Ми будемо розглядати ті випадки, коли класичні підходи не дають результату, а самі хвороби або поведінка дитини якимось чином є дивною і нестандартною. Ми розглянемо лише один рівень причин, але його переважній більшості буде достатньо. Просто знайте, що картина насправді ще ширша. Приклад же роботи з цією темою ви можете подивитися на записі відкритої розстановки, посилання буде в описі цього відео. Ми поговоримо про те, як діти виявляють родові таємниці і беруть на себе задавнене, заховане і непрожите. Як батьки можуть приносити своїх дітей в жертву і як давні тисячолітні ритуали відгукуються сьогоденням. Заглибитись в ці теми можете в працях Берта Хелінгера, наприклад, в таких книгах. Це у нас «Порядки допомоги», «Великий конфлікт» і також є ще «Порядки любові» і інші книги, присвячені розстановкам. Як не дивно, здавалося б, люди будуть хапатися за будь-яку можливість допомогти дитині. Але, як показує практика, в більшості випадків саме навпаки, люди починають шукати, чому це не для них і чому воно їм не підходить. Згідно деяких підходів, дитина до семи років залишається з'єднана зі своєю мамою через енергетичну пуповину. Від семи до дванадцяти років вона ще перебуває на енергії мами, а з дванадцяти років починається її особиста історія. І якщо придивитися до історії обрядів різних народів, то виявляється, що, скоріше всього, вони про це щось таке дознали. Наприклад, обряд пострижен в польських джерелах описується як обстригання хлопчиків, яким виповнилося повних сім років і наданням імені. В іудаїзмі дівчата досягають релігійного повноліття в дванадцять років, хлопчиків тринадцять, барміцва, якщо чули. В Японії це був ритуал гемпуку, досягнення повноліття, який для хлопчиків проходив в основному в дванадцять років і супроводжувався, зверніть увагу, зміною імені і зачіски. Так от, згідно цих підходів, до семи років дитину потрібно лікувати через маму, оскільки дитина повністю відображає маму і є продовженням її енергетики. Іншими словами, якщо дитина нервова, то або мама така ж, або подавлює в собі цю нервовість і не дозволяє переживати відчуття.
За неї це робить її дитина. Якщо дитина не говорить, то, можливо, мама щось собі подавляє і не розказує. Якщо починає просідати зір, то, можливо, мама не бачить свого майбутнього або не хоче в нього дивитися. І так далі. І знову ж тут дуже часто зустрічається шалений опір. Лікуйте дитину, з мамою все добре. І це чи не найнадійніше підтвердження саме такої ситуації. Серйозні, неочікувані, незрозумілі хвороби дітей часто справа не їх особиста, а цілого роду. І зараз ми розглянемо кілька прикладів згідно досвіду класичних і деяких моїх розстановок. Шизофренія в дітей. Згідно класичних розстановок, причинами такої ситуації завжди є насильна смерть в роду, яку приховують, яку не прийняли, яку не прожили, з ціною якої не погодилися або не погоджуються. І вона діє на всі наступні покоління, практично не втрачаючи сили. Інші події не мають такого впливу. Зверніть увагу, це не означає, що насильницька смерть буде проявлена лише шизофренією. Але в чому ж тут суть? Дитина заміщає одночасно і того, хто вбив, і того, кого вбили. Як ви розумієте, ці енергії дуже різні і вжитися між собою вони в одній людині не можуть. Тому тоді в розстановку вводиться ще й людина, яку вбили, і та, яка вбила. І вихід з ситуації можливий лише коли ці дві людини примиряться один з одним. Психози в дітей теж часто є недугом всієї родової системи, і за ними теж, як правило, стоять вбивства в роду. І тут теж вбитого і того, хто вбивав, потрібно буде прийняти в свою родову систему. Нагадую, як ми вже говорили у відео про вбивство в роду, в родову систему в таких випадках може потрапляти людина з іншої родової системи. Наприклад, вбивця стає частиною родової системи вбитого і навпаки. Іноді буде достатньо прийняти тому, в кого недуг, іноді всій родовій системі. Якщо ви, наприклад, знаєте про історію, яка може бути причиною, можете самостійно поставити дві фігури – того, хто вбивав, і того, кого вбили. І спробуйте відчути, що вони відчувають одна до одної. Частково поле може відпрацювати самостійно, якщо ви цьому дозволите статися. Цікаво, що такий досвід душі може надати лише душа, яка її дуже любить. І саме тому зв'язок між вбитим і тим, хто вбив, сильніший родових кровних зв'язків. Також психози можуть бути проявом витіснених відчуттів когось з предків. Наприклад, прадід втратив двох дорослих дітей, але не проживав цих емоцій відкрито. Тобто вони були, але їм не дали вийти назовні. Емоції так і лишаються в полі, і на комусь в системі, зазвичай на наймолодших, при можливості починають проявлятися. І крім своїх емоцій, дитина ще й проживає емоції цього прадіда, які можуть вмикатися зовсім неконтрольовано.
Іншою причиною хвороб дітей, в тому числі психологічних, може бути проживання життя за себе і за інших виключених людей. Тут вже не обов'язково, щоб були вбивства, може бути просто сильний емоційний заряд, сильне неприйняття когось в роду. Практично це ненависть, побажання смерті, відрікання і так далі. Особливо, якщо це відбулося між людиною і кимось з її батьків чи братом і сестрою. Наступні покоління можуть собою проявляти необхідність примирення і прийняття родичів. Діти, крім своїх відчуттів, будуть відчувати виключених людей і проживати їхні емоції, ну або боротися з ними собі. Тому, якщо ви зараз посварені з кимось з своїх родичів, це дуже хороша нагода примиритися. Для цього не обов'язково розмовляти чи зустрічатися з цією людиною. Може бути достатньо уявити її перед собою і проговорити всі претензії, образи, вилити всю злість. За всім цим проявляться нові відчуття. І от вже тоді ви зможете прийняти цю людину собі. Бо справа не в людях, а в нашому до них ставленні. А якщо самим не дуже виходить, приходьте в телеграм-канал на розстановки. І пам'ятайте, будь-яка система завжди сильніша за окрему людину в ній. І так само, як без сенсу боротися з політичною системою, так само і боротися з родовою, це означає програти. А втягувати в цю гру може, наприклад, гординя. І ви будете вважати себе безкінечно правим і справедливим, але гординя тільки збільшить ціну, яку вам треба буде заплатити за прийняття. І якщо справа вже доходить до того, що і діти вам підсвічують необхідність визнання родичів, то схоже, що різного роду підказки вам давали вже давно. Можливо, якщо ви вже нарешті дивитеся і це відео, то час нарешті настав. Анорексія і Р Х П у дітей може бути підсвідомою динамікою дороги в смерті, найчастіше за тата. Дитина таким чином ніби каже: я йду, щоб ти лишився. Що має відбутися тут, щоб дитина мала шанс вилікуватися? Тато має сказати: я лишуся жити. Також тут є варіанти, коли дитина йде в смерть, щоб бути з татом, чи щоб не лишати його там самого. І якщо у когось починаються подібні речі раптово, після смерті або серйозної хвороби когось з батьків, можливо, варто допустити саме таку динаміку. Ще можливий варіант, коли тато сам іде в смерть за когось або хоче розділити чиюсь незавидну долю. І дитина це перехвачує, ніби говорить: тату, краще я розділю його долю, ніж ти. І ще один екзотичний варіант. Коли тато хоче піти з системи до іншої жінки, дитина може зробити це за нього. І тоді він буде вимушений лишитися. Дитина ніби жертвує собою заради збереження сімейної системи. Якщо хтось має піти, то краще це буду я.
Анорексія часто зустрічається на пару з булімією, а у булімії свої динаміки, і часто вона спостерігається в сім'ях, де дитині дозволено приймати лише від мами, а від тата ні. В таких умовах дитина бере від мами з відчуття вірності їй, а з вірності до тата вона потім все це повертає. І таким чином ніби лишається лояльною і до мами, і до тата. Лікується це зазвичай простим способом. Людина повинна купити все, що хотіла б з'їсти, і розкласти все це на столі. Потім вона має взяти чайну ложку, уявити собі, що сидить на колінах тата і каже йому: «Я із задоволенням їм те, що отримую від тебе. Я охоче приймаю від тебе їжу». Після цього вона їсть з апетитом. Повторювати з кожною новою порцією їжі. Хоча, як правило, відтворення цього в уяві вже достатньо для успішної терапії. І ще одним варіантом для булімії є, коли людина не прийняла остаточного рішення лишитися живою. Якась її частина каже «я хочу жити» і їсть, а інша каже «я іду в смерть за тебе» і повертає все. Тут теж приймаємо собі обидві частини. Це історії, коли дитина йде в смерть за тата, а якщо за маму – туберкульоз, самознищення і катастрофи з смертельним результатом. І все це з неявним, підсвідомим посилом «Люба мамо, краще я зникну, ніж ти». І, до речі, самознищення може бути неявним, а, наприклад, через наркотики. В таких динаміках спасіння може прийти саме від тата. Також, якщо в період вагітності мама серйозно розглядала варіант її припинити або думала сама піти з життя, чи вагітність їй принесла неприємні емоційні переживання, дуже ймовірно, що дитина відчуватиме свою вину і так з нею і житиме, з цим бажанням зникнути самій, аби мамі стало краще. В книзі «Порядки любові» описується ситуація самознищення брата клієнтки. Як виявилося, їхній батько загинув на війні. Мати його дуже любила і поділилася з дітьми думками про своє самознищення. І через значний час її син реалізував це замість неї. Без розстановок такі динаміки розпізнати важко, але можливо, і вже сам факт того, що ви зараз це дивитеся і слухаєте, має терапевтичний ефект. Ще одна цікава причина дитячих хвороб – це відголоски дитячих жертвоприношень. В різних культурах в давні часи практикувалося принесення в жертву дітей за себе. Вважалося, що так можна відкупитися від своєї смерті чи важкої хвороби своєю дитиною. Висловлюю особисту точку зору, що з того часу змінилися лише форми, але зміст лишився. Нижче трошки дам вам підказку на цю тему. Так от, в таких випадках хвороба дитини – це несвідомий спосіб батькам відкупитися від чогось. Особливо під підозру попадає ситуація, якщо хтось з батьків теж серйозно хворий.
Поки що саме цим я пояснюю небажання навіть допускати можливість причини хвороби дитини в батьківських історіях, тому що є випадки, коли мені пишуть, що в дитини незрозуміла хвороба, нічого не допомагає, нічим не лікується. А коли я кажу, що причина, скоріше всього, не в дитині, а десь в батьках, то люди починають шукати для себе самих виправдання не брати в цьому участь і обирають мучити дитину ліками. Здавалося б, що вони втрачають на відкриту розстановку, до мене можна потрапити абсолютно безкоштовно. Просто вона буде в записі на Ютубі. Потрібно лише дозволити собі такий варіант причини. А люди відмовляються. Наскільки там має бути якась важка емоційна історія, щоб платити за неї таку ціну. Однак кожен право має обирати сам за себе. Приклад такої динаміки для батька хворого на рак і доньки, яка хворіла анорексією, можете знайти в цій книзі на сторінці двадцять шість. Ну і тепер я ще додам дещо з езотеричних знань. Зверніть увагу, причому дуже відповідально, як ви називаєте дітей. І якщо, наприклад, ви називаєте їх ангелочками, то майте на увазі, що ангели – це трошки не про живих людей в цьому фізичному світі. Тепер усвідомте весь жах фрази «мама двох ангелочків». Пряме побажання відправити своїх дітей на небо. Друге. Діти – квіти життя. Неявний ритуал принесення в жертву. Ви задумувались, чому квіти покладають до пам'ятників і чому там раніше горів вогонь? Це повторення того ж таки ритуалу жертвоприношення. Пам'ятники – ті ж самі ідоли або образи померлих. І все це не що інше, як поклоніння мертвим. Культ смерті і програма смерті. Покладаються квіти, а квіти хто? Діти. Сюди ж і винесення хлопчиків на алтар під час певних ритуалів. Як вам ставитися до цієї інформації і цих підходів, це ваша особиста справа. Основна ідея, яку я хотів донести, причини дитячих хвороб можуть бути в батьках і їхніх родах. А вже що з цим всім робити, вирішувати кожному особисто. На те і існує свобода волі. Розширюйте рамки свого світосприйняття, читайте книги, будьте чесні перед собою і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.